Тому що вони не боялись нічого. Вони йшли під кулі. Вони йшли, щоб захистити нашу землю. Велике вам спасибі. Подякую отакою нашою із пам'ятником Степана Бандери, адже вони служать саме тут, в Бандерівському краї. І тому я думаю, що ви будете пам'ятати, як вам дякували жителі міста і району за вашу мужність. Подяка Торбі Назару Петровичу, командиру 3-ї патрульної роти, капітану, за мужність і відвагу, проявлені в боях за цілісність і незалежність нашої держави в зоні АТО на сході України, патріотизм та високу громадянську позицію. Голова районної ради Василь Тулуб. Такою ж подякою нагороджується, вже так не будемо читати, вони однакові. Нагороджується Пінчуку, надається Пінчуку Андрію Івановичу, заступнику командира 3-ї патрульної роти, старшому лейтенанту. Такою ж подякою нагороджується Костюк Михайло Станіславович, командир першого взводу 3-ї патрульної роти, старший лейтенант. Такою ж подякою нагороджується Лопуху Володимира Ігоровича, начальника військового наряду 2-го взводу 3-ї патрульної роти, прапорщик. Нагороджується Мишко Василь Романович, старший сержант, заступник командира першого взводу, командира першого відділення 3-ї патрульної служби. Нагороджується Сопроненко Владислав Олександрович, молодший сержант, молодший помічник начальника військового наряду першого відділення першого взводу 3-ї патрульної служби. Нагороджується Штогрин Віталій Мирославович, молодший сержант. Нагороджується Чулков Володимир Володимирович, молодший сержант. Нагороджується Червоненко Ростислав Михайлович, старший солдат.
Нагороджується Барнич Богдан Олегович, старший сержант. Ще раз давайте оплеском привітаємо наших бійців, побажаємо їм міцного здоров'я, відпочити і якщо треба, вони знову підуть. Слава Україні!
Назар Торба.
Доброго дня, Калуська громада. Від себе особисто, від всього особового складу хотілося б подякувати в першу чергу людям Калуській громаді, людям, які допомагають військовослужбовцям, допомагають не тільки нам, а всім, всім, хто зараз знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. От. Також хотілося б подякувати Челядину Олександру Івановичу, Зунзі Василю Степановичу за те, що вони постійно з першого дня, це буквально з 17 березня, як ми тільки почали оці виїзди, почали нас передислоковувати, з першого дня вони не, можна сказати, не відвернулись від нас і постійно, постійно допомагають. Також хочеться подякувати матерям військовослужбовців, які виховали, відповідно, не досипали ночі і також зараз не досипають, коли їх немає поряд. Ви, чесно кажучи, себе особисто скажу, виховали справжніх героїв. Низький вам уклін. Все, дякую за увагу.
Дякуємо. Ну що ж, шановна громада, ще раз подякуємо нашим мужнім бійцям. І для них крикнемо три.